Ми зробимо такі кекси в силіконовій формочці. Що нам для цього потрібно? У мене грам сто сімдесят, мабуть, отак, грам, грам сімдесят, вісімдесят сир у мене це моцарела. Отакі дитячі сосисочки манесенькі. Пучок зелененької цибульки в мене є. Три яйця, неповна склянка у мене сироватки і дві-три ложки борошна я додам. Сіль і перчик до смаку. Ось зараз сир натертий, сосисочки я нарізаю, цибульку нарізаю, все змішуємо. Духовка вже розігрівається. Готуємо. Сказати, я додам дрібочку соди. Так, все понарізали. Цибулька ось яка в нас. Дрібнесенько. Колбаску і сир, сир натерли, колбаску дрібнесенько. Все приготували. Тепер йдемо далі. Беремо мисочку отаку. Е, перш за все беремо оцю, що в нас сироватка, а можете замінити на кефір або на кисле молоко, якщо у вас є таке кисле молоко, додайте кислого молока. І ось сюди я додам таку на кінчику, на кінчику чайної ложечки додам соди і залишу на хвилиночку, хай воно вступить в реакцію. Так, ми, я вбиваю сюди три яйця. Якщо так, додаю солі, додаємо зовсім небагато меленого перчику. Тепер нам потрібно все гарно змішати. Я зараз додам трішечки сушеного чесничку. І ось тепер змішуємо все. І сир, і цибульку, і ковбаску. Я додаю, це вже зашуміло, додаю і борошно. Я буду дивитися по консистенції, щоб було таке, як на густі блини. Так, я додала п'ять ложок, це саме, саме те, що треба. Ось тепер я змащую формочки. Зовсім-зовсім граминочку олійки. Я візьму ложечкою. Отак. Не повні.
Ось, ось так. Я наклала не повні, ось такі. І відправляю в духовку. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. Я поставлю поки що на двадцять хвилин, а потім побачу. Провірю дерев'яними такими шпажками. Як там почувають себе наші кексики? Піднімаються, все в них добре. Зараз через хвилиночку я зроблю і верхній нагрів, тому що я поставила тільки на нижній. А тепер ще через хвилинку я зроблю і верхній, щоб кекси. Тепер дістаємо. Гарненько так дістаються дуже легко. Ось так, кексики. Як бачите, вони не пристали, тому що ми олійкою змащували, тому що тут багато яєць. Яйця затужавіли, яйця тримали форму. Якщо хочете, щоб вони у вас були вищі, додайте більше соди. Я цього не робити не хотіла. Ось така, гляньте, смакота в нас вийшла.